Спочатку я спробував на Pygame створити гру T-Rex. Вона трошки пригає, щось рахує, щось все добре, прикладно. Але це не про це. Я у цьому відео покажу, як за допомогою Python автоматизувати гру, де скрипт самостійно натискає на пробіл, коли в грі наближається перешкода. У цьому кодові залишив коментарі, щоб було зручно потім розібратися. Для запуску потрібно, щоб була англійська розкладка. Якщо запустити буде з українською розкладкою, то буде невірно визначатися гаряча клавіша, і тому буде видавати помилку. Якщо ми переключаємось, запускаємо, ось наша гра. Натискаючи на пробіл, все відбувається. <clears throat> Для того, щоб запустити автоматично, потрібно натиснути цю тільдочку. Вона автоматично буде натискати пробіл, коли в цій частині буде з'являтися перешкода. В ньому використовуються бібліотеки для роботи з екраном і натискання клавіш, щоб створити простого, але ефективного бота для гри. Тут відображається саме те, що він бачить цим скриптом, і спрацьовує потім команда на пробіл. Цей скрипт можна вважати прикладом примітивного комп'ютерного зору. Він використовує базові методи аналізу зображень, щоб бачити перешкоди в грі. Хоча це не складний алгоритм комп'ютерного зору, він все ж демонструє основну ідею спостереження за змінами в пікселях для прийняття рішень. Тут не реалізовано, щоб він дивився на, реагував на ті птахів, які пролітають зверху, тому потрібно самому натискати клавішу донизу, щоб він мог пригнутися. Це хороший приклад того, як початкові методи комп'ютерного зору можуть бути застосовані для автоматизації задач, навіть якщо вони прості і спеціалізовані. Якщо вам це зацікавило, Зупинимо. У мене на GitHub Python Example знаходиться код, який можна запустити, звісно, встановивши додаткові бібліотеки.